Друзі, перші про головне поїхали. 3 квітня прямо зараз турецькі ЗМІ публікували відео з кораблями, яке є, за їхніми даними, є російським фрегатом «Адмірал Макаров», який прямо зараз горить у Чорному морі за 70 кілометрів від Зміїного. Відео знімалося з безпілотника. Зображення корабель нагадує фрегат «Адмірал Макаров» контурами, але через низьку якість відео не можна підтвердити, що це точно він. Офіційне підтвердження, що ЗСУ підбили корабель, поки що немає. При цьому ЗМІ повідомляє, що російський фрегат зазнав серйозних пошкоджень у районі острова Зміїний. Чекаємо на підтвердження. Партизанський телеграм-канал «Морський вовк» пише, що дві ракети «Нептун» та одна ракета «Гарпун» просто прошили корабель наскрізь. Лунає детонація, тіла моряків виловлюють з води рятувальників. 60% екіпажу загинуло. Крім того, детонує боєкомплект. Скоріше за все, корабель до порту не дотягне. Вцілілі російські кораблі втекли у безпечні гавані, де навчились воювати проти українських морських дронів. Російський Чорноморський флот зазнав нищівної поразки від України. Попри те, що не зіткнувся з її флот на морі, про це в матеріалі для 1945 пише оглядач, офіцер спецназу армії США Стів Балестрієрі. Російська спеціальна військова операція в Україні перетворилася на катастрофу для її збройних сил. Втрати майже півмільйона військових, тисяч танків та сотені літаків шокували світ. Однак ще більш нищівним ударом стало фактичне вигнання Чорноморського флоту з Криму, і це сталося попри те, що Україна не має власних бойових кораблів, ситуація, яка здавалася неможливою. На початку вторгнення у лютому 2022 року ВМС України мали лише один зазначений військовий корабель фрегата «Гетьман Сагайдачний», який довелося затопити у порту Миколаєва, щоб не допустити його затоплення росіянами. Здавалося, що Росія має повний контроль над морем, але ці припущення виявилися хибними. Коли 24 лютого 2022 року Росія почала повномасштабне вторгнення, її Чорноморський флот складався із 74 кораблів, переважна більшість з яких базувалася в окупованому Криму. Однак в квітні того ж року українці змогли визначити місце заходження флагмана Чорноморського флоту ракетного крейсера «Москва». Цей корабель став відомий завдяки подіям на острові Зміїний, коли його екіпаж вимагав від українського гарнізону здатися, отримавши відповідь «Русский военный корабель, иди». Українські військові відправили безпілотник «Байрактар ТВ-2», щоб відвернути увагу противника. Потім випустили дві протикорабельні ракети «Нептун» з берегової батареї під Одесою. Внаслідок удару «Москва» загорілася, почала детонувати боєприпаси, і 14 квітня корабель затонув. Росія спробувала приховати реальність, заявивши, що крейсер затонув через пожежу на борту. Про цей інцидент став серйозним ударом по престижу російського флоту на основі Володимира Путіна. Протягом першого року війни українці використовували тактику оборонного стримування, зупинивши можливі російські десантні операції на захід від Дніпра. 30 червня 2022 року вони повернули під свій контроль острів Зміїний. Наприкінці липня була укладена Чорноморська зернова угода за посередництва ООН. Крім того, було знищено великий десантний корабель «Саратов». У липні 2023 року після виходу з Росії із зернової угоди Україна перейшла в наступ. Основною метою кампанії стало ослаблення Чорноморського флоту Росії та ізоляція окупованого Криму. Українські морські дрони та ракети завдавали все більше точних ударів, демонструючи зростаючу ефективність українських безпілотних технологій. Операції сил спеціальних суттєво ускладнювали російське військове постачання. А відношення контролю над нафтовими платформами вишками Бойко стало ще одним важливим успіхом. У вересні 2023 року українські ракети завдали ударів по штабу Чорноморського флоту в Севастополі, що призвело до загибелі частини командування. Загалом з початку війни Україна знищила або пошкодила близько третини російських військових кораблів в Чорному морі. РФ виявили неспроможною заблокувати українські експортні маршрути для ударів по зернових терміналах, була змушена вдаватися до прямого бомбардування, що вказує на серйозні труднощі з контролем морських шляхів. Однак найбільшим приниженням для Росії стало вимушене виведення її флоту з Криму в безпечній гавані на території РФ через українські атаки. За даними Міноборони Великої Британії, станом на березень 2024 року російський Чорноморський флот став функціонально бездіяльним. Чорне море має стратегічне значення для Росії, оскільки використовується для транспортування нафти та газу до Європи та Близького Сходу. Проте після низки нищівних поразок Україна фактично отримала контроль над морською ситуацією. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.